Добрий день, любі діти! Сьогодні ми поговоримо про дихальні рухи. З'ясуємо, як відбувається газообмін у легенях і тканинах. Розглянемо нейрогуморальну регуляцію процесів дихання. Девіз нашого уроку – думати колективно, діяти оперативно, сперечатись доказово. Це для всіх обов'язково. Бажаю вам успіхів на уроці! До вашої уваги проблемне питання нашого уроку. Чому без їжі й води людина може прожити більш тривалий час, ніж без повітря? Чому говорять необхідний як повітря? Після того, як ми розглянемо нову тему, кожен з вас зможе висловити свою думку з приводу проблемного питання. Перш ніж ми перейдемо до вивчення нової теми, пропоную вам перевірити попередній матеріал. До вашої уваги біологічний диктант. Умови біологічного диктанту. Я вам зачитую питання один раз. Ваша задача дати відповідь одним словом. Питання не переписуємо. Перше. Система органів, що забезпечує газообмін, це. Друге питання. Місце утворення голосу. Третє питання. Бронхи забезпечують функцію. Четверте питання. Порожнини альвеол заповнені. П'яте питання. Яка частина дихальної системи відповідає за обмін газів? Шосте питання. Трубка, що веде від горла до легень, це. Сьоме питання. Функція носової порожнини. Восьме питання. Гілки трахеї, що ведуть до легенів, це. Дев'яте питання. Оболонка, що вкриває легені зовні, це. Десяте питання. Частина легень, що має форму мішечків і забезпечує газообмін, це.
Перевіряємо біологічний диктант. Перше. Система органів, що забезпечує газообмін, це дихальна система. Друге. Місце утворення голосу – це гортань. Третє. Бронхи забезпечують функцію повітряносну. Четверте. Порожнини альвеол заповнені повітрям. П'яте. Яка частина дихальної системи відповідає за обмін газів? Це альвеоли. Трубка, що веде від горла до легень, це трахеї. Функція носової порожнини – дихання, захист, нюх. Гілки трахеї, що ведуть до легень – бронхіоли. Оболонка, що вкриває легені зовні – це плевра. Частина легень, що має форму мішечків і забезпечує газообмін – це альвеоли. Установіть відповідність між органами дихання та їх функціями. Перше – гортань, друге – надгортанник, третє – бронхи, четверте – легені. А. Захищає вхід в гортань при ковтанні. Б. Сприяє утворенню голосу. В. Забезпечує газообмін. Г. Надходження повітря до альвеол легень. Д. Проводить повітря у бронхи. Отже, перевіряємо. Гортань сприяє утворенню голосу. Надгортанник захищає вхід в гортань при ковтанні. Бронхи забезпечують надходження повітря до альвеол. Легені сприяють газообміну. Отже, переходимо до нашої нової теми. Дихання – це сукупність процесів, що забезпечують надходження до організму кисню, використання його в процесах окиснення органічних речовин з отриманням енергії для життєдіяльності та видалення з організму вуглекислого газу. Основними етапами дихання є зовнішнє дихання, вентиляція легень, надходження повітря до організму і обмін повітря між середовищем та легенями, дифузія газів із альвеол у кров, транспортування газів кров'ю, дифузія газів із крові у тканини і клітини, і внутрішнє дихання, споживання кисню клітинами і виділення вуглекислого газу.
Дихальними рухами є вдих та видих. Вони відбуваються внаслідок ритмічного скорочення та розслаблення дихальних м'язів, зокрема міжреберних та діафрагми. Дихальні рухи регулюються дихальним центром. Він складається з трьох дихальних груп нейронів. Два з них знаходяться у довгастому мозку та один у мосту. Давайте з вами розглянемо більш детальніше процеси вдиху та видиху. Що ж відбувається при цих процесах? При вдиху скорочуються зовнішні міжреберні м'язі, в результаті чого ребра піднімаються. Далі скорочується і ущільнюється діафрагма. Вона тисне на органи, які розташовані в черевній порожнині, штовхаючи їх вниз. При цьому обсяги грудної і плевральної порожнини ростуть. Тиск у плевральній порожнині знижується, а тиск у альвеолах теж зменшується при піднятті ребер і збільшенні грудної клітки. Низький тиск в альвеолах і в плевральній порожнині – запорука надходження повітря до легень. При цьому грудна клітка піднята, людина здійснює механізм вдиху. Давайте з вами розглянемо, як здійснюється механізм видиху. Він відбувається під дією тяжкості грудної клітки, що опускається повітря просто видавлюється. Скорочуються лише внутрішні міжреберні м'язі, а зовнішні розслабляються. При цьому діафрагма стає опуклою. Вона начебто вдається в грудну порожнину. Тиск у легенях в цей момент вище атмосферного. Тому повітря йде з легень назовні в області високого тиску в області нижчого. Таким чином здійснюється активний вдих та активний видих. Всі ці процеси контролюються дихальним центром. Отже, до вашої уваги газообмін у легенях. Склад повітря, що вдихається, містить двадцять один відсоток кисню, сімдесят дев'ять відсотків азоту, нуль цілих три сотих вуглекислого газу, невелика кількість водяної пари та інертних газів. Видихуване повітря містить шістнадцять відсотків кисню, сімдесят дев'ять відсотків азоту, чотири відсотки вуглекислого газу та збільшений вміст водяної пари. Альвеолярне повітря, яким заповнюються альвеоли, відрізняється від вдихуваного і видихуваного тим, що в нім вміст кисню становить чотирнадцять цілих дві десятих відсотка, а вуглекислого газу п'ять цілих дві десятих відсотка. Газообмін у легенях. На малюночку видно, що він відбувається під час дифузії газів через стінки альвеол і капілярів унаслідок різниці між парціальним тиском кисню і вуглекислого газу в альвеолярному повітрі і в крові. Цей процес забезпечується альвеолокапілярною мембраною, яка розділяє альвеолярне повітря та кров. Транспортування газів кров'ю. У крові гази можуть перебувати у двох станах – у фізично розчиненому і хімічно зв'язаному. Основний переносник кисню – це гемоглобін. один грам гемоглобіну зв'язує одну цілу тридцять чотири мілілітри кисню. Гемоглобін плюс кисень утворює оксигемоглобін. На великих висотах розріджена атмосфера і дуже низький парціальний тиск кисню. При цьому в результаті під час дихання до легень потрапляє все менше і менше кисню. Для транспортування вуглекислого газу існує три способи транспортування кров'ю. Основна маса у вигляді карбонатів вісімдесят п'ять відсотків, у вигляді карбогемоглобіну, сполуки з гемоглобіном десять-двадцять відсотків, та в розчиненому стані близько п'яти відсотків. Тканинне дихання – це складний багатоетапний процес споживання кисню клітинами і вивільнення вуглекислого газу. При цьому кисень використовується клітинами для окиснення органічних сполук. Процес відбувається у мітохондріях. Виділяється енергія, яка запасається у вигляді молекул А Т Ф. Схематично цей процес показано на малюночку. Давайте з вами розглянемо його.
Кількісні характеристики дихання. У спокійному стані до легень під час вдиху надходить п'ятсот мілілітрів повітря. Це дихальний об'єм, і стільки ж виходить під час видиху. Після спокійного вдиху можна ще видихнути одну цілу п'ять десятих літра повітря. Це додатковий об'єм, резервний. При найглибшому видиху можна ще видихнути одну цілу п'ять десятих літрів повітря. Це резервний об'єм видиху. Разом ці величини складають ЖЕЛ, життєву ємність легень, найбільшу кількість повітря, яке людина може видихнути під час максимально глибокого вдиху. Після максимального видиху в легенях залишається одна ціла п'ять десятих літра повітря, яке називається залишковим. Регуляція дихання. Безумовна рефлекторна регуляція здійснюється дихальним центром, що розташований у довгастому мозку та мосту. Крім ритмічної зміни вдиху-видихом, дихальний центр здійснює замикання дихальних рефлексів. Відбувається затримка дихання під час занурення тіла у воду, захисні рефлекси кашлю та чхання, регуляція діяльності м'язів гортані, що узгоджують ковтання з диханням. Умовно-рефлекторна регуляція контролюється корою великих півкуль. Людина при цьому довільно загальмовує або прискорює дихання. Гуморальна регуляція відбувається при зміні концентрації вуглекислого газу в крові. Якщо в крові, що омиває дихальний центр, є надлишок вуглекислого газу, тоді збудливість дихального центру зростає, і дихання стає частим та глибоким. Нервова регуляція дихальних рухів. Кожні чотири секунди в дихальному центрі, що розміщений у довгастому мозку, виникають збудження. Вони проводять до міжреберних дихальних м'язів і діафрагми. Фізкульт-хвилинка, дихальні вправи. Вправа номер один. Уявіть, що ви на полі квітів. Давайте понюхаємо квітку. Потрібно швидко вдихнути повітря через ніс і видихнути повітря повільно. Спробуйте так зробити.
Ми помічаємо, як наша діафрагма піднімається при вдиху і опускається, коли ми видихаємо повітря. Ми спостерігаємо дихальні рухи. Вправа номер два. Уявіть, що ви п'єте гарячий чай. Дмухніть, щоб остудити його. Робимо вдих носом, а видихаємо повітря ротом в чашечку, аби остудити чай. Вправа номер три. Уявіть, що ви надуваєте повітряну кульку. Продемонструйте це. Давайте з вами пояснимо, що саме ми помічаємо. Вправа номер чотири. Уявіть, що ви водолаз. Опускаєтесь на дно річки. Наскільки ви зможете затамувати подих? Поясніть. Давайте перевіримо, наскільки ви були уважними на уроці та слухали новий матеріал. Тест на закріплення вивченої теми. Перше питання. Укажіть положення діафрагми під час вдиху. А. Опускається. Б. Не змінює свого положення. В. Піднімається. Друге питання. Кількість повітря, яке можна вдихнути після спокійного вдиху, називають А. Дихальний об'єм, Б. Резервний об'єм вдиху, В. Залишковий об'єм, Г. Життєва ємність легень. Третє питання. У стані спокою в дорослої людини хвилинний об'єм повітря становить А. два літра, Б. сім літрів, В. чотири літри, Г. п'ять літрів. Четверте питання. Дихальний центр, що регулює дихальні рухи, розташований у А. Середньому мозку, Б. Спинному мозку, В. Головному мозку, Г. Довгастому мозку. Основною функцією дихальної системи є А. Забезпечення організму киснем, Б. Забезпечення організму вуглекислим газом, В. Вмістом чадного газу у крові, Г. Знезараження повітря.
Шосте питання. Збільшення частоти дихальних рухів сприяє наявності в крові А. Кисню і адреналіну, Б. Вуглекислого газу і чадного газу, В. Вуглекислого газу та адреналіну, Г. Кисню і вуглекислого газу. Сьоме питання. Під час вдиху тиск у грудній порожнині, легенях, альвеолах і бронхах А. Зменшується порівняно з атмосферним, Б. Збільшується порівняно з атмосферним, В. Врівноважується порівняно з атмосферним, Г. Регулюється дихальним центром. Восьме питання. Непарний сплющений м'яз, що розмежовує грудну та черевну порожнини, це А. Діафрагма, Б. Плевра, В. Міжреберні м'язи, Г. Легені. Перевірте, будь ласка, правильні відповіді до тестування. Перше В. Положення діафрагми під час вдиху піднімається. Друге Б. Кількість повітря, яке можна вдихнути після спокійного вдиху, називають резервним об'ємом вдиху. Третє Б. У стані спокою в дорослої людини хвилинний об'єм повітря становить близько семи літрів. Четверте Г. Дихальний центр, що регулює дихальні рухи, розташований у довгастому мозку. П'яте. Основною функцією дихальних систем є вірна відповідь А. Забезпечення організму киснем. Шосте питання. Вірна відповідь Г. Збільшенню частоти дихальних рухів сприяє наявність в крові кисню та вуглекислого газу. Сьома вірна відповідь А. Під час вдиху тиск у грудній порожнині, легенях, альвеолах і бронхах зменшується порівняно з атмосферним. Восьме питання, вірна відповідь А. Непарний сплющений м'яз розмежовує грудну та черевну порожнини, це діафрагма. Давайте з вами перейдемо до нашого проблемного питання, яке у нас з вами було на початку уроку. Чому без їжі й води людина може прожити більш тривалий час, ніж без повітря? Чому говорять необхідне як повітря? Будь ласка, тепер, вивчивши новий матеріал, кожен з вас може висловити свої думки з приводу цього питання. Будь ласка, хто бажає?
Пропоную вам провести метод мікрофон. Скажіть, будь ласка, чи все вам вдалося виконати на уроці? Що було цікавим, а що було складним? Що ви дізналися нового на уроці? Що вам сподобалось? Будь ласка, продовжіть свою думку.